Доброго дня всім присутнім. Тож у листопаді 2025 року буде проведено виплату одноразової грошової допомоги для проходження зимового періоду 2025-2026 років програми «Зимова підтримка». Хто ж має право на ці виплати? На ці виплати мають право особи, які станом на 1 листопада 2025 року є отримувачами державної допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на кожну дитину, яка станом на 1 листопада 2025 року не досягла віку 18 років. Також отримувачі державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та на дітей з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, на кожну дитину, яка станом на 1 листопада 2025 року не досягла віку 18 років. Також на допомогу мають право один з членів сім'ї, який станом на 1 листопада 2025 року є отримувачем допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, на кожну дитину, яка зареєстрована як внутрішньо переміщена особа і станом на 1 листопада 2025 року не досягла віку 18 років, а також на особу з інвалідністю першої групи із числа ВПО. Також на допомогу мають право пенсіонери, Також на допомогу мають право одинокі пенсіонери, які отримують пенсію у розмірі, яка не перевищує 4 прожиткових мінімуми для осіб, які втратили працездатність станом на 1 січня 2025 року, з урахуванням розміру надбавки на догляд відповідно до постанови Кабінету міністрів України 654 від 16.07.2008 року. І ще одна категорія осіб, які мають право на цю виплату, це є отримувачі державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям на кожну дитину, яка станом на 1 листопада 2025 року не досягла віку 18 років. Який же порядок отримання цієї виплати? В першу чергу всім користувачам мобільного додатку «Дія» надійшло повідомлення про те, що вони мають право на отримання цієї виплати. Якщо людина не користується додатком «Дія», тоді таке повідомлення надійде в телефонному режимі або через веб-портал, в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Виплата проводиться відповідно до списків осіб, які мають право на отримання такої допомоги, без необхідності додаткового звернення таких отримувачів до територіальних органів Пенсійного фонду. Допомога надається в безготівковій формі, виключно для придбання одягу, взуття та ліків. Гроші можна витратити протягом 180 днів після їх зарахування на рахунок.
Важливим є те, що розмір цієї допомоги не враховується при визначенні середнього місячного розміру сукупного доходу сім'ї при визначенні права на всі види державних допомог. Розмір допомоги «Зимова підтримка» становить 6500 гривень на кожного отримувача. У разі неотримання допомоги протягом листопада 2025 року громадяни можуть звернутися до 17 грудня і подати заяву на виплату такої допомоги. Така заява може подаватися через портал «Дія» або у паперовій формі до сервісних центрів Пенсійного фонду України.
Можливо, маєте цифри, скільки у нас є оцих список осіб, які мають право на отримання?
Ну, на сьогодні ми не володіємо такою інформацією, тому що обмін даними проходить на центральному рівні між Мінцифрою і Пенсійним фондом України.
Тобто Закарпатське, Валер, перебив. Закарпатське відділення, ну, мається на увазі, пенсійний фонд не буде нараховувати, да? Гроші нараховуються з державного бюджету.
Так, Пенсійним фондом України.
Угу.
На центральному рівні.
На карточки, на пенсійні чи на оці спеціальні карти?
Ні, спеціальні карточки або карточки, спецрахунки. Тобто або картка «Дія», або в уповноважених банках, але спеціальний рахуночок. Тобто ці кошти, з нього можна тільки здійснювати оплату відповідних товарів, які включені по кодам до постанови, так, але гроші, якби обналічувати ці гроші не можна.
А є визначений от перелік оцих кведів, да, в яких магазинах можна розраховувати?
Так, постановою, так. Постановою визначений перелік кведів.
До речі, це магазин має брати участь у програмі, чи це, наприклад, будь-який, наприклад, магазин одягу, ти зайшов в магазин одягу, сказав, що в мене є от такий код, і ти, чи яким чином?
Людмила Батьківна. <laughs>
Людка, не вганяй.
No comment.
Так, ну, ясно.
Ну, в постанові є перелік кведів, а далі...
А скільки у нас от таких от людей ви не маєте, да, цифри?
Ну, ми одне, що можемо, наприклад, витягнути отримувачів допомог, да, якщо взяти малозабезпечених, але ми не можемо взяти з програми кількість дітей до 18 років, які у них є. Тобто допомога ж нараховується на кожну дитину. Тому, на жаль, цифру витягнути, ну, на сьогодні технічно ми не можемо.
До кінця листопада мають гроші надійти на рахунок, правильно?
Так, так.
А цих людей якось повідомляють про те, що вони мають право на цю виплату?
Ну, хто користується додатком «Дія», уже на сьогодні ці повідомлення отримали люди. Хто користується додатком «Дія». Хто не користується додатком, відповідно, їм тільки надійде повідомлення або в особистий кабінет на веб-порталі, або в телефонному режимі.
Мгм.
Та, і щоб скористатися Дією, треба оновити її.
Подати заяву мають право всі. Тобто навіть якщо людина не отримала повідомлення на сьогодні, так, але вона знає, що вона є отримувачем відповідного виду допомоги, вона має право на цю допомогу, вона може подати заявку або через Дію, або через пенсійний фонд, через сервісний центр.
Ясно. А про цю тисячу, ну я розумію, що не дуже ваше питання, але от просто як...
Взагалі не наше.
На?
Взагалі не наше.
Ні, ну можливо, ви володієте інформацією, бо ми вже так між собою просто маємо питання. От якщо пенсіонер, да, у нього дії немає, він є отримувачем пенсії, ну, наприклад, на Укрпошті має картку пенсійну, да, то йому все одно треба йти, чи це автоматично, чи ви це не знаєте?
Що саме?
Оця тисяча.
Ну, та вона теж тільки на спецрахунок нараховується.
Я розумію, але треба йти, чи, ну, одні говорять, що воно автоматично буде нараховано пенсіонерам, інші говорять, що все одно треба йти заявку подавати.
Ну. Пенсіонерам, ну я ще не чула, щоб автоматично нараховувалося. На цю тисячу треба через Дію подати заяву.
Ну, якщо нема дії.
Ну, то нема тисячі. <laughs> Я так рахую.
Да.
Тисяча до нас взагалі не відноситься. Тобто, якщо ці 6500, тут чітко прописано, що заява може бути подана через пенсійний фонд, але все одно виплачується тільки на спецрахунок, так? Тобто людина має мати, якщо вона має якийсь рахунок в будь-якому банку, то вона надає його, і банк автоматично буде створювати далі спецрахунок. Так же, як і по пакунку школяра, в принципі, система виплат, вона порядок дій, скажімо так, однаковий.